Вітаю всіх! Я хочу зробити такий момент. Зараз знайду колоду. Вибачаюсь, я ще не можу знайти одну колоду. Я її, мабуть, не дістала. Звісно, що я її не дістала. Це колода Ленорман. Я хочу подивитись результат зустрічі Зеленського з Трампом. По Ленорману який? Результат зустрічі Зеленського з Трампом. Угу. Цікаво. Жодної негативної карти. Все стабільно. На дні колоди ого. Якась угода. Якась угода буде, любі мої. Ніфіга собі. Результат. Так, неочікуваний якийсь результат, який не є прям позитивною зміни, трансформації в стабільність. Ніфіга собі. Я не скажу, що це прям з позитивом. Ні. Трансформації важкі, болючі. Але це все, що робиться для нас краще, на результат. По місяцю, ось коса, це важко. Підкосити може. Все. Швидко, негативно, важко. Мені подобається карта вежа. Вежа в Ленормані. Це крута карта. Це позитив, це результат, це стабільність. Те, що нам не вистачає. І я вам скажу так, що цей результат для нас буде добрий. Так, після сьогоднішньої зустрічі Трампа з Зеленським, що буде по обстрілам України? Ану, по обстрілам України, що буде після зустрічі? Договорняк якийсь. До речі, ось руйнування втрати з позиції минулого. З позиції минулого воно йде. Так, а це ЗСУ. Це наші ЗСУ. У мене завжди, хто мене дивиться, знає. Посилення захисту — це добре. Так. Угу. Угода. Знову вилазить угода. Угу. Ну, дивіться. Я не скажу, що їх не буде. Але мені іде з цього всього як конкретні цілі, до обговорені цілі, куди можна лупити. Що мені сказати? Це все договорники. На жаль. Буде менше летіти. Ну, що покажуть. Менше буде летіти, менше. Так, також угода. Також договір, також угода.
Дивіться. Відразу хочу наголосити. Там, де наступи, активність фронту, не очікуйте. Враховуйте обов'язково місце, де ви знаходитесь. Обов'язково, Запоріжжя в тому числі. Враховуйте. Будь ласка.